Ти ж сам говорив, що на ринку США бульбашка. Навіщо мені інвестувати? Я краще почекаю, поки все впаде, і потім куплю дешево. А правда чи ні? Давайте розбиратися. Мене звуть Andriy Yarmak, і відразу скажу, що це неправда. Інвестувати потрібно завжди. Інвестувати потрібно починати прямо зараз. Наведу невеликий приклад. Вчора був перший день шатдауну в США. Здавалося, що все обвалиться, дуже логічно, але нічого не обвалилося. Більше того, якщо у вас правильно був структурований портфель, то ви мали непогане зростання за цей день. Наведу приклад з власного інвестиційного портфелю. Він зріс вчора на 5,5%, додав до своєї вартості. Чому? Тому що мій портфель має захисну структуру, оскільки, на жаль, я не міг почати інвестувати в 20 років, тому я мушу захищати свої заощадження. Якщо ж ви чекаєте найкращого часу для інвестицій, то ви просто втрачаєте гроші. Всі валюти, долари США, гривні, євро, фунти стерлінги, швейцарські франки, на всі на них є інфляція. Да? Вони знецінюються. Відповідно, якщо ви чекаєте кращого моменту, ви просто втрачаєте можливості для збереження власних інвестицій і їх збільшення. Якщо ви інвестуєте в горизонті 30 років, то досвід показує, якщо ви просто купуєте S&P 500, то у вас буде в середньому десь 9% річних. 9% здається небагато, правда? Хоча насправді подібних депозитів в доларі США ніхто вам не запропонує ніколи. Але припустимо, що це дійсно всього лише 9%. Але це не так, тому що є така штука, як складний відсоток, і гроші, які ви заробили, відразу реінвестуються і приносять вам додаткові доходи. Я наводив приклад на одному з вебінарів, що якщо починати інвестувати в 20 років по 100 доларів США, наприклад, на місяць, і потім подвоювати кожні 10 років інвестицій, то до 70 років інвестиційний портфель буде у вас складати приблизно 1,8 мільйонів доларів США. Тобто це приблизно 10-15% від доходів людини, яка працює, скажімо так, середньої ланки менеджером, які дозволять вам жити на пенсії, не знижуючи рівень своїх доходів. Тому інвестуйте, починайте інвестувати вже, починайте інвестувати зразу, інвестуйте навіть в кризові моменти.